Детектив Носик і викрадачі, розділ другий. Загадковий лист. Уже з тиждень містечковий листоноша чи не щодня зупинявся перед будинком пана Носика і витягав з пузатої торби білі й блакитні конверти. Численні друзі старенького детектива і його пса Куби, які вже встигли придбати портрети незвичайних псів, поспішали надіслати їм привітання і побажання. Пан Амвросій так звик до цих виявів симпатії, що коли в середу побачив листоношу перед хвірткою, не мав ані найменшого сумніву, із чим той прийшов. Знову чиїсь привітання, гукнув до Куби, йду їх забирати. Він подріботів до хвіртки, узяв із рук листоноші конверт, повернувся з ним до пса і, за давньою звичкою, старанно оглянув, перш ніж розпечатати. Чомусь мені здається, що цього разу ми не знайдемо тут привітань, сказав, крутячи листа в руках. Чому ти так думаєш? Здивувався пес. Пан Амвросій показав йому конверт. Уважно подивися і тоді зрозумієш. Пес глянув на конверт, понюхав його і скорчив безпорадну міну. Мм, не бачу нічого цікавого, чую лише, що пахне милом сім квіток, але як це пов'язано з його вмістом? Справді, визнав Амвросій, із запаху семи квіток годі судити про зміст листа, але запах – це ще не все. Ти прогавив найважливіше. Що саме? Запитав ображено пес. Зверни увагу на адресу. Куба витягнув шию і голосно прочитав по складах. Детективу Амврозію Носику. Ну і? Пес почухав за лівим вухом. Це звучить занадто офіційно, як на лист із привітаннями. Ти маєш рацію. Занадто офіційно і занадто неправильно, зауважив Амвросій. Жоден із наших друзів не припустився б таких помилок, адресуючи лист. Помилок? Знітився пес, який вважав орфографію однією з найбільш незрозумілих людських вигадок і абсолютно не міг збагнути, чому розстелити пишеться через «е», а застилати через «і». Амвросій кивнув. Саме так, мій любий, жоден із тих, хто близько знає детектива Амвросія Носика, не напише «детектив» і «Амврозій». А саме таку чудасію ми бачимо на конверті. Тому мене цей лист дуже заінтригував.
Куба облизався, наче почув нюхом ласий шматочок, і попросив: «То розкрий його нарешті, на що ми чекаємо?» «Я саме це збирався робити», – відповів Амвросій і обережно розкрив конверт. Аркуш, який він витягнув з конверта, був висмикнутий зі шкільного зошита. Автор не особливо дбав про його вигляд. Потріпані поля і чимала пляма, яка виднілася внизу, справляли неприємне враження. До того ж, його посилювали криві, незграбні літери, а також численні закреслення в тексті. Здавалося, авторові було абсолютно байдуже, що про нього подумає адресат. Пан Носик пробіг очима аркуш і тихо присвиснув собі під носа. «Щось цікаве?» – не витримав Куба. «Ще й яке, ось послухай». Пес переступав з лапи на лапу, задер голову, а Амвросій почав голосно читати. «Пане Носику, маємо до вас важливу новину, закреслено справу. Якщо хочете довідатися, яка це новина, закреслено справа, прийдіть у четвер ввечері о десятій годині у Березовий гай, але сам. Якщо прийдете з кимось, то нічого не довідаєтеся. І нікому не кажіть про цю зустріч, ми можемо запізнитися. Чекайте нас півгодини. Ми обидва. тринадцяте травня. Поки детектив читав листа, пес змінювався на очах. Спершу він був сама цікавість, тоді неспокій, а наприкінці страх. Сильний страх. Коли Амвросій відірвав погляд від аркуша, пес сидів, немов паралізований. «Ну і що скажеш?» – озвався детектив. «Це, це якась каверза», – видушив із себе Куба. «Вони щось затівають. Ти ж не підеш туди?» «Уяви собі, що маю величезне бажання піти», – відповів Амвросій. Безтурботність, з якою він промовив ці слова, обурила пса. «Як ти можеш таке казати?» – вигукнув. «Ти що, не відчуваєш небезпеки? Невже ти думаєш, що вони обидва заманюють тебе у те відлюдне місце, щоб послухати з тобою соловейків чи помилуватися місяцем?» «О, ні. Я не підозрюю їх у таких романтичних зацікавленнях», – продовжував Амвросій безтурботним тоном. «Але й не боюся». Пес заледве зі шкіри не вискочив. «Ви тільки подивіться на нього, не боїться він, хоробрий детектив Носик розправляється з двома небезпечними злочинцями», – зіронізував Куба. «Ти справді цінуєш славу більше, ніж власне життя?»
Я ціную і те, і інше, прозвучала спокійна відповідь. А не боюся, тому що автор листа не видається мені надто кмітливим. Ти здогадуєшся, хто це? Зацікавився Куба. Та звідки? Але важко назвати кмітливим когось, хто в короткому листі припустився восьми кричущих орфографічних помилок, не рахуючи двох на конверті. З таким супротивником я дам собі раду, тому й піду на цю зустріч. Пес раптово притих, уся його задерикуватість кудись поділася. Він зрозумів, що криком нічого не доб'ється, тож глянув на Носика благально і попросив. Не роби цього, Амвросію. А якщо вже конче хочеш піти, візьми мене з собою, я тебе оберігатиму. Амвросій на мить завагався, а тоді заперечливо хитнув головою. Ні, якщо я піду, то таки сам. Люблю чесну гру. І, побачивши стурбованість друга, додав. Давай, давай, старий, хвіст трубою. Побачиш, що завтра ти сміятимешся зі своїх страхів. Хотів би я, тихо мовив пес, я би дуже хотів посміятися завтра.